Ось така цікава задача про тиск. На малюнку зображено три посудини з однаковою площею дна, але різної форми. В кожну посудину налито води до однакового рівня, так як показано на малюнку. В якій посудині сила тиску води на дно більша за силу тяжіння, що діє на воду. В кожній задачі з фізики треба розуміти умову, а потім згадати, які закони та означення фізики описують те, що сказано в умові. В задачі говориться про тиск рідини на дно. Відомо так званий гідростатичний парадокс, і ми знаємо, що тиск, який створює рідина, залежить від її густини і глибини. Це рівняння, ця формула, це означення можна використовувати, коли ми хочемо знайти, який тиск створює рідина на глибині висотою H за рахунок дії сили тяжіння. За умовою задачі у нас висота всюди однакова, і не дивлячись на те, що в посудинах різна маса води, тиск води на дно водою буде дорівнювати ρ H, тобто однаковий. А за означенням тиску, тиск – це відношення сили до площі, на яку ця сила діє перпендикулярно. В нашому випадку це сила тиску води. А так як сила тиску однакова, площа дна однакова, тиск однаковий, то і сила тиску однакова. Значить, в кожній цій посудині, незалежно від того, що води різна кількість, але сила тиску на дно однакова. Тепер зрозуміло питання. Питається, в якій посудині сила тиску води на дно більша за силу тяжіння. Ну і зрозуміло, що у нас найменша сила тяжіння там, де найменша кількість води. Це в середній посудині під буквою Б. Тому відповідь вже зрозуміла. Але давайте попробуємо пояснити цю відповідь. А як же так стається, що з одного боку рідина давить на дно завдяки тому, що на неї діє сила тяжіння, і тому можна написати, що тиск дорівнює сила тяжіння поділити на площу дна.
Але чому так стається, що сила тиску однакова, а сила тяжіння різна? І тоді можна розглянути ще одне важливе питання про те, що рідина діє не тільки на дно, але вона діє ще й на стінки. Ось в цій посудині під буквою А на стінки рідина давить, і сила тиску рідини на стінку направлена горизонтально, тому що стінки вертикальні. А сила тиску вона перпендикулярна до площі поперечної, на яку воно діє. А в середній посудині під буквою Б сила тиску рідини на стінки направлена вже перпендикулярно до стінки, тобто вже не горизонтальна, а має таку вертикальну складову. А в посудині під буквою С сила тиску направлена також перпендикулярно до стінок, я маю на увазі силу тиску, що діє на стінки. Вона змінна. Сила тиску змінюється від нуля до найбільшої біля дну, але ми бачимо, що середня сила тиску буде направлена ось так. І тому зрозуміло, що в першій посудині під буквою А за третім законом Ньютона, так як рідина давить на стінки, то стінки давлять на рідину. І тому до цієї сили тиску, яку створює рідина, додається ще сила тиску, яку створює стінки. Тут ця сила тиску направлена горизонтально, тому немає вертикальної складової. Ось тут сила тиску, сила реакції стінок, вона буде направлена так, що буде мати вертикальну складову, що направлена донизу, і тому вона буде якби збільшувати тиск рідини. А в цій посудині сила тиску стінок посудини буде мати такий напрям, що вона буде зменшувати тиск рідини на дно. Ну і нетрудно догадатися, що розрахувати ці величини тиску рідини на дно можна, додавши і цей, і цей, цю посудину до циліндричної форми. Наприклад, ось так. У цій посудині додаткову силу, що створюють стінки сосуди, це буде додаткова сила, яка буде дорівнювати ось цій рідині або води, якої не вистачає, і її можна помістити тут. А тут треба таку ж силу тяжіння забрати. І ми таким чином зможемо знайти різницю сил тиску рідини води і сил тиску стінок посудини.
Вертаючись до задачі, про яку йдеться мова, то відповідь у нас буде, що сила тиску води на дно більша за силу тяжіння в посудині Б. Чому? Тому що сила тяжіння в цій посудині найменша, вона дорівнює добутку маси на G, на прискорення вільного падіння. А сила тиску така сама, як і в інших посудинах, тому що згідно рівняння 1 і 2 ми бачимо, що сили тиску на дно однакові.